Всіх вітаю на каналі Світлани Гостях, і сьогодні я хочу розказати про ще один цікавий рецепт майонезу без яєць, а на основі розсолу або рідини від консервованого горошку. Ви скажете, це неможливо, але це можливо. І такий майонез мені найбільш схожий на справжній майонез, який готується на яйцях. І що ж для цього рецепту потрібно? Баночка зеленого консервованого горошку, а саме рідина із цієї баночки. А сам горошок можна використати в любу іншу страву, наприклад, салат олів'є, а також для приготування гарніру або для іншого якогось салату. А розсіл зливаєте у окрему ємкість, додаєте за смаком трішки солі, перевіряєте, чи солений, чи пересолений, чи недосолений консервований горошок, який ви купили в магазині. Адже консервований горошок кожного виробника інший за смаком. Отже, додаєте трішки солі, цукор, гірчиці чайну ложку та оцет. Оцет можна замінити лимонним соком, лимонною кислотою, бальзамічним оцтом за бажанням. А можна просто додати 9% оцет. 1 столову ложку. Після чого все гарно взбиваємо блендером, ось так, як це в мене показано на відео. Добавляємо потрішки олії. Олію, звичайно, потрібно брати тільки рафіновану, адже від нерафінованої олії майонез виходить гірким. Не знаю чому, але це так. Це перевірено на власному досвіді. Такий майонез можна використовувати у вегетаріанських салатах під час посту. Та й салат олів'є також смачним саме з цим майонезом. Він має смачний ніжний смак. Він не такий густий, як справжній майонез, але як заправка для салатів досить таки гарний майонез. Спробуйте, приготуйте такий майонез. А чи сподобався чи ні, ви можете залишити відгук під цим відео. Адже в кожного смаки різні. Мені майонез цей сподобався. Та й виходить як безвідходне виробництво. Приємного апетиту!